Сьогодні на ремонті ось така валіза е, з таким <clears throat> механізмом. Зламалася, як бачите, підставка. Заводський монтаж. Дві направляючі йдуть в підставку, і підставка кріпиться на двох болтах. У нас таких немає в продажу, у нас є звичайні, теж під направляючі є отвори, але сюди вони не підходять ні по розмірам отворів, ні по цим розмірам. Тому ми, як ми робимо цей ремонт? Ми просто направляючі вбираємо, а цю підставку ставимо на два болта, да і все. Головне, щоб по висоті зівпадало. А з чого починаємо? Відкриваємо валізу. Ось така буде краса внутрі. Тут бігунок, ось він. По кругу відкриваємо, і вам буде повний доступ під підкладкою. Далі викручуємо гайку, в даному випадку гайка внутрі. Викручуємо, витягуємо болтики і знімаємо підставку, ставимо нову. Якщо ви не можете знайти отут бігунок підкладки, то зазвичай отут і отут два саморізики. Викручуєте, ця накладка знімається і у вас повний доступ. В цій моделі його немає, значить воно на силиконі кріпиться. Зриваєте силикон, ну потім назад заклеїте. І у вас буде повний доступ. Ставимо, звичайно, головне, головне висота отут. У нас шість сантиметрів, тому беремо таку ж саму шість сантиметрів і монтуємо. Тут, якщо у вас потріскане, полопане, можна металеву пластину ставити, у нас все ціле, тому єдине, що ми зробимо, під шапки болтиків поставимо якомога більше шайби, щоб більше займало місця і було е, кріпче. Будемо виконувати. Готово. Стоїть рівнесенько. Ось так виглядає наш новий монтаж. Монтуємо поближче до блискавки, але не дуже близько, щоб ж тут пройшов бігунок і вона могла закритися. Ось гайки внутрі. Тут тільки шапки з шайбами. Зараз на всяк випадок просиліконимо. Ну, також були старі отвори. Ось вони рядом. Їх ми теж просиліконимо, щоб все було чисто і красиво.